Всім привіт! От що ми наробили. Ця яблуня дичка. <clears throat> Тоже з нею трохи програлися. Там дві гіляки всього було, ну. Я так, щоб сюди вони не, не впали, не, <clears throat> не поламали ніде нічого. То я обв'язував в двох місцях і прив'язував до самого стовбура. Вона просто повисла. Знімати не став, бо не хотів уже. <clears throat> Знімати не став, бо не хотів, не було бажання. Получається, зрізали дві, це хочемо стовбура цю ще повалити, ну десь тако лишити. Оце під дах. Може, бо тут під накриття зробимо далі, то докупимо скільки тут шиферу. Раз, два, три, чотири листка. Чотири листка ще шифер, можна вісім, то взагалі буде ідеально десь тако, та й під навіс буде. Отут. Це ми і зріжемо потім. От, зрізав нарешті цього горіха. От. Рова. Зараз покажу все. Він такий. Дещо поскладали туди, дещо воно поцокали. Це теж поцокається. Потрошки ріжу. п'ять минут ріжу, двадцять десь віддихаю, поки те, поки се. Такі ямаки побило. Сьогодні в нас вітер, а він сам, бачите, таке. Тут теж. Не знаю, якесь, якесь як то пір'я чи що це. Не знаю, не знаю, яке, то якесь пір'я. То хто пір'я напхав. Не знаю, може ці ластівки чи що робили. О, тут немає, бачите, вже. Тут і є ще. <clears throat> Йдемо далі. Зрізав, лишив. Таке, я знаю, тут півтора метри. Не, не півтора десь. Трошки більше, метр шістдесят для білизни. Натягнуться ці мотузки. <clears throat> Потім сам горіх теж. Він то хоч великий, но тут дупло. О. Но шини не вистачає тако різати. Треба з двох сторін. Дивіться. О. Я вже почав різати. О. Такий трухлявий.
О, бачите. Що там всередині? Мені навіть не видно. Де воно так, що йде. Буду різати, буду бачити, що там. Тут, та вроді би, бачите, нічого таке. Це і так нерівно трохи одрізав, то таке. Ну така колодочка, то, я не знаю, тут, мабуть, сантиметрів п'ятдесят буде, якщо тако міряти. Від одного краю до другого. Там п'ятдесят добрих, як не більше буде. Ну, <clears throat> ну вона це трухляве всередині. Вон, дивіться, живо скільки. Живо. Серцевини, можна сказати, немає. Це я так обкатую пилу. Ще включусь, вам покажу. Це я третій бачок заправив. Е, включусь, покажу, яка вона вигляд, і далі вже включусь, покажу, як я її почищу. Фільтри, це все, і за, заодно підвед, підведемо підсумок такий зробимо. Я трохи порізав, поскладав. Е, поламалось топорище на сокирі, то поки тако підскладав, а це вже буду, зроблю топорище, заправлю, посажу на клей. Та я це вже трохи порубаю. Ось таку купу наломав, нарубав. Це сучки. Хотів бензин випалити вже третій бачок на пилі, але ніяк не виходить. Економна. Ну, це, це тако, знаєте, це все, все, що лежало, все, що китайська. Те, що Віталс не міг взяти, або брав дуже погано. Ця лучше взяла. Може, може це то, що ніж. Ну, це таке. Потім порізав сам стовбур. От. Такі гарні колодочки. Є трухляві, звісно, но порізав. Треба рубати, ну, ну бачите, наче пробував, хорошо рубається. Але я кажу, топорища нема. Ну, сокира не така, як потрібно. Потім йдемо далі. Тут отакі кружельцята. Ну, кури, кури повигрібали. п'ять минут я різав, двадцять минут воно віддихало. Пилка, як не більше. Це мене. Зараз я покажу вам ще пилу. Ну, це такі сучки. О. Дивіться, одна живиця. Представляєте, уявляєте, скільки, скільки років цьому дереву.
О, підведемо підсумок такий покупки моєї. Що хочу сказати? Ну, порізав це третій бачок, ну, навірно, тут буде більше, ніж три, а чого? Бо того, що е, тут чотириста п'ятдесят грам. Ще я толком не навчився відкривати. О! чотириста сімдесят грам. Я ж пол-літра розвожу. То ще трохи. Я знаю, грам сто - сто п'ятдесят є. Не знаю, куди його. Ну, треба якось покрутити, бачите? О! Ще я толком не вмію. Дуже економна. Дуже економна собака. Ну, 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 до кращого. Це я нічого не витирав, це показую, мене просили показати. Це третій бачок. Ну, можна сказати, що три з половиною, бо тридцять грам. Ну, рахуйте, як там бажаєте. О! Отработку не лью. Лью поки десять ве сорок те старе. Ще тепле. Гарач. Гарач це я дорізав. Вже такі, вже такі пилюка трохи є, нападала. Зараз можу зняти, показати. Компресія дуже ідеальна, то приходиться ставити і ногою тримати, тоді заводити. Потім зніму, покажу, фільтр просили. О, я сюди ще не дивився. О, що тут воно? Бажано це я зніму ще, це хочу випалити, бо не знаю, я не планую найближчим часом різати. Я її то почищу. О, став. Вже мені сказали, що там чистити зубною щіткою, промити його, та й все буде добре. Ну, це зроблю, тільки дайте мені ту бензин. Не знаю, що вже різати, я вже і так он допорізав все, що можна. Я не знаю, як, як, як люди, от ви порізали, лишається бензин, як ви його зберігаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я не знаю даже. Бо з тої бензопили з китайської, то я злив в віддільну посуду. Е, ну, потім я по чуть-чуть, я її доливав, чи тут так можна, чи такий номер прокати, чи треба його. Чи треба його до кінця, бо через два тижні гаплик, то я не знаю. Так. Одною рукою це, звісно, погано, ну так. Цеп я ослаблюю, бо мені там хтось в коментарях писав, що цеп краще, ну, опущений, хоч тако тримати. Не буде нагрузка на подшипник.
Ну, знімати я, напевно, не буду, бо я показав вам, о, як що. Да, трохи в пилі. Такое, ну, в мене компресора нема, то я оце якось так обітрую легенько та й поставлю на зберігання. Це я вже хотів також вам показати, як я її обітру. Потім напишіть, хто там витирає, не витирає. Як там що, як зберігати правильно. Бо кажу, що дрова, в принципі, заготовив, поки, поки от в мене є. От що. Я не планую, хіба що десь там геляки нападають, тополя, такі, як я заготовлював туди, то я поїду. А так я не планую, в мене роботи багато ще. Хотів показати вам, звісно. Ну, що хочу сказати. Покупкою задоволений. Навіть те, що вона такі гроші коштує, вона поки те, що я порізав три гачка, я скажу, що воно того варте. Не знаю, як буде далі. Обов'язково покажу, якщо щось буде цікаве, я покажу, розкажу. Поки так. Трохи поріжу, тоді занесу, хай хлопці провірять на тахометрі. Ну це треба обкатку пройти, хоча б бачків двадцять спалити, не менше. Так що ж цих три бачка, це, ну, це навіть обкатка. Можна сказати, що не повністю пройшла. Ну, сказав, як є. Показав. О, яйця для кота хорошо. Сказав, як є, показав, може щось не так. Чекаю порад, коментарів. А взагалі скажу, я рекомендую дану пилу. Рекомендую. Вона свої грошей кош... Вона з цих грошей коштує. Потім масло. Я, хтось мені писав не лити, але я отработку і не лью. Я лью. Я навіть не відкрию вам. Я лью чисте масло. Хочу купити спеціальне адгезійне. Ну це вже на майбутнє, бо поки я не знаю навіть чи як там воно, коли воно що буде різатись. Ну, оце то виріжу, чи я не знаю, чи якось зілляти його так завести, щоб воно в карбюраторі не було. А поки так. До нових відео. Всім мирного неба і приємного дня.